Тому що насправді ми це якби науковий світ, не дуже розуміє на сьогоднішній день, чому у одних людей формується посттравматичний стресовий розлад, а у інших ні. Тобто, якщо ми говоримо про те, що 100 людей пережили травму і тільки там, наприклад, у 20 з них сформувався посттравматичний стресовий розлад, то у 80 він не сформувався. І от, власне, чому так відбувається, це не дуже зрозуміло. Тобто є різні з цього приводу гіпотези, але, скажімо, такого достовірного наукового підтвердження вони не знаходять. От. Але так чи інакше, ну, найбільш такими продуктивними гіпотезами є, власне, ті, які постулюють, що є у тих 80, які більш-менш, ну, якби більш-менш нормально проживають посттравматичний стрес, вони відрізняються тим, що у них якби є більше розуміння природи того, що відбувається. Тобто вони в певному сенсі якби психологічно готові до того, що відбувається, тобто вони якби цю ситуацію або щось подібне вони передбачали, це не є для них якби чимось взагалі незрозуміло звідки народили, таким, що народилося невідомо де і як, і так далі, і так далі. Тобто в певному сенсі у них є місце і для такого типу подій, от, і відповідно вони і готові краще до наслідків. От. Ну, але втім, є і генетичні теорії, і різні інші теорії, які визначають природу цього розладу. <clears throat> Тому, якби, порадити можна було би все-таки продумувати наперед найрізноманітніші варіанти і не закривати від себе, ну, скажімо, якихось можливих подій, ситуацій, про які зараз думати не хочеться. От, треба все-таки знайти в собі сили про них подумати, якось підготуватися, зрозуміти, що робити в такій ситуації, в такій ситуації, в такій ситуації, ну і відповідним чином там підготувати для цього якісь необхідні умови. Якщо ж ви бачите або хтось бачить, що у людини, очевидно, є певний стресовий розлад, або ви самі підозрюєте, що у вас є такий розлад, то варто було би, мабуть, пройти якийсь короткий оціночний тест. Ну, з таких, якби, найбільш поширених, які перекладені там практично всіма мовами, можна було би порадити тест PCL-5, тобто це такий тест, де перераховані там 20 симптомів посттравматичного стресу. І відповідно до отриманої оцінки потім може прийняти рішення звертатися по кваліфіковану допомогу або ні. От. В будь-якому випадку друга порада, яка якби очевидна якби, якщо ви констатуєте у себе певні симптоми або підозрюєте, що у вас щось не гаразд, це все-таки не замикатися в собі. Це дуже важливо. Тобто підтримувати спілкування, це може бути спілкування зі спеціалістом, це може бути спілкування з друзями, але так чи інакше соціальна комунікація є принципово важливою і, мабуть, є ключовою взагалі для подолання посттравматичного стресу. От. Ну і третя порада – це якщо ви все-таки звертаєтеся до спеціаліста, то варто пройти всю процедуру від початку і до кінця. На сьогоднішній день більшість країн мають стандарти, які там так чи інакше адресуються до лікування посттравматичного стресу. І більшість цих стандартів вони рекомендують те, що у нас називається когнітивно-біхевіоральна терапія, як метод першого вибору, так званий, і за необхідності призначення також антидепресантів. Тобто це фактично розглядається як така, ну, комбінація першого вибору, тобто автоматично призначається в більшості країн саме такий підхід. От. Ну, а там далі вже, якби, в залежності від того, які симптоми там переважають і як взагалі лікування проходить, то ясно, що тут тактика може мінятися. Тим не менше, те, про що я згадав, а саме когнітивно-біхевіоральна терапія і терапія антидепресантами, це досить чіткий, обмежений в часі період часу і досить така чітка схема. Тобто і можна оцінити і тривалість там наперед, і так далі. Тобто це таке лікування, і воно може і тривале, може тривати кілька місяців, от, але тим не менше це щось, що, ну, якби можна осягнути розумом, <laughs> да, і побачити цьому кінець. Ну і відповідно якби реєструвати свій прогрес на цьому шляху.